Лінію оборони на Харківщині. Найближчими тижнями росіяни, ймовірно, посилять інтенсивність атак, намагаючись створити буферну зону вздовж українського кордону, заявив радник Білого дому з комунікацій Джон Кірбі. Він додав, що Сполучені Штати тісно працюють з Україною, щоб допомогти до цього підготуватися, і що Україна зберігає ключові переваги в цій боротьбі. Ми впевнені в українських збройних силах, заявив Джон Кірбі, і цілодобово працюємо над тим, щоб забезпечити їх обладнанням та зброєю, необхідною для захисту від цих атак. Зі свого боку, в українському Міноборони заявили, що на Харківщині тривають бої різної інтенсивності. Збройні сили України утримують позиції. Раніше в Пентагоні зазначали, для помітного ефекту від нової військової підтримки потрібен час. Про те, що наразі зміни не особливо відчутні, каже і головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади Рустам Мустафаєв. Військові чекають, що необхідні боєприпаси мають надійти до них найближчим часом. В умовах нестачі снарядів українські захисники застосовують еф пі ві-дрони. Чи можуть вони компенсувати роботу артилерії і в чому основна перевага таких дронів? Військовий розповів в ефірі брифінгу «Голосу Америки».
Еф пі ві-дрони насправді дуже потужний засіб, але повністю замінити системи артилерії та інші системи, які нам будуть передані нашими партнерами з США, вони не можуть повністю замінити. Але це дуже гарна альтернатива і дуже дієва у, у стримуванні ворога. Тобто оцей весь період сам нашій бригаді, зараз розмовляю, кажу саме за нашу бригаду, саме от завдяки нашому підрозділу, дуже потужні у нас екіпажі, які працюють з еф пі ві-дронами, дронами камікадзе, саме завдяки ним було стримано більшість штурмів ворожих. Але це тільки стримання штру-, штурму, це не означає, що можна повністю розбити ворога і пройти там вперед. Але стримувати дуже вдало виходить. Ну, якось так. Тобто артилерія нам потрібна однозначно, і брак, дефіцит свого часу вплинув на те, що доводилось десь відходити з позицій. Наш підрозділ, то ми дрони не економимо, ми використовуємо навіть якщо це ворог в складі там одної особи. Це дає свій результат. Ми вважаємо, що це не є якоюсь великою затратою, там п'ятсот доларів коштує приблизно один дрон, використати його на, на одного противника. Це дає, дає свій результат. По-перше, на цих, на них це діє дуже негативно в моральному плані. Тобто вони, коли знають, що під час штурму ми готові задіяти там п'ятнадцять дронів за відби-, для відбиття групи з п'ятнадцяти осіб, вони вже відмовляються йти на позицію на штурм. Тобто ми не один раз по перехватах і по інформації від наших партнерів знали, що вони просто йдуть в відказ. Ну, є таке поняття «отказ». Вони відмовляються виконувати задачі, розуміючи, що їх просто знищать еф пі ві-дронами.
Якщо порівняти тут з артилерією, артилерія не завжди може влучно прицілитись по цілі, яка рухається. А еф пі ві може догнати як і техніку, так і особовий склад.
Цього тижня в Росії оголосили про плани виробництва ракет малого та середнього радіусу дії, мовляв, у відповідь на дії Сполучених Штатів та на поставки західної зброї до України. Ці заяви лунають одночасно із ядерною риторикою Кремля. Експерти вважають, що це може спровокувати ракетну гонку озброєнь, до якої може приєднатися і Китай. Продовжить Олексій Коваленко.
Росія заявляє, що збільшить виробництво та оновить свій арсенал ракет середньої та меншої дальності. Цього тижня Міністерство закордонних справ Росії заявило, що такі дії є відповіддю на розгортання США подібних ракетних систем у Європі та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, а також на поставки Заходом в Україну все більш досконалої зброї.
I interpret this statement as an attempt to frighten uh, or to, to deter the U S, the U K, United Kingdom, and France, and other NATO allies from supporting Ukraine.
Я трактую цю заяву як спробу налякати чи стримати США, Великобританію, Францію та інших союзників по НАТО від підтримки України. Ніщо з цього не є безпрецедентним. Це просто викликає занепокоєння. Це робить ситуацію більш напруженою.
Unsettling. It makes the situation more tense.
У заяві також згадується нещодавнє розгортання Сполученими Штатами системи крилатих ракет середньої дальності «Томагавк» на Філіппінах, що було заборонено до дві тисячі дев'ятнадцятого року у рамках угоди про контроль над озброєннями між США та Росією від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Сполучені Штати вийшли з цього договору ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, звинувативши Росію у порушенні його положень. Москва це звинувачення заперечує.
So what we're seeing is that in the absence of effective arms control agreements, uh, the United States and Russia may begin redeploying these types of weapons.
Отже, ми бачимо, що за відсутності ефективних угод про контроль над озброєннями Сполучені Штати та Росія можуть почати передислокацію цих типів зброї.
Поки що Росія відхилила пропозицію Америки повернутись до переговорів щодо нового контролю над озброєннями, а експерти кажуть, що без таких домовленостей виробництво зброї зростатиме.
There is a possibility of an unconstrained arms race, not just between the United States and Russia, but possibly also involving China, which is also building up its nuclear arsenal.
Існує ймовірність необмеженої гонки озброєнь не тільки між Сполученими Штатами і Росією, але, можливо, також за участю Китаю, який також нарощує свій ядерний арсенал.
Експерт Вільям Гіл зазначає, що раніше Росія погрожувала застосуванням ядерної зброї на полі бою.
In my view, it's a very dangerous tactic.
На мій погляд, це дуже небезпечна тактика.
It, it's, it's playing with fire, and it increases the chance of an accident.
Це гра з вогнем, і це збільшує ймовірність нещасного випадку. Але я знаю, бо тривалий час працював із високопосадовцями російської армії, що вони розуміють небезпеку цієї зброї.
Uh, but I know from, I, I worked for a long time with senior figures in the Russian military. I know they understand the dangers of these weapons.
Я знаю, що вони розуміють, наскільки серйозним було б навіть подумати про її використання.
I know they understand how serious uh, even Their use would be.
Росія та Сполучені Штати мають найбільшу кількість ядерної зброї у світі, разом утримуючи понад вісімдесят п'ять відсотків світових запасів. Олексій Коваленко, Ганна Твердохліб, Катерина Бєсєдіна, Голос Америки, Вашингтон.
Ось такі оцінки експертів щодо ядерної риторики Росії. А от колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі Бен Годжес вважає, що Кремль вдається до ядерного шантажу лише для того, щоб стримувати Захід від надання Україні більше та сильнішої зброї. Годжес переконаний, що на полі бою Росія не буде використовувати ні стратегічну, ні тактичну ядерну зброю. Давайте послухаємо.
Uh, what history shows is that Russia only respects strength.
Історія показує, що Росія поважає тільки силу, і ми дозволили собі стати жертвами їхніх погроз.
And uh, we are victims. We've allowed ourselves to become victims of their threats that, and, and of course, look, Russia has thousands of nuclear weapons.
Звичайно, Росія має тисячі одиниць ядерної зброї. Їм явно байдуже, скільки невинних людей вони б'ють, у тому числі своїх власних.
They clearly do not care how many innocent people they kill, including their own.
Отже, ви не можете просто відкинути ці загрози, але ймовірність того, що вони коли-небудь справді використають ядерну зброю, надзвичайно низька.
So you, you can't just dismiss these threats, but the likelihood of them ever actually using a nuclear weapon is extremely low.
Вони не мають ніякої користі від використання ядерної зброї. Найбільшою вигодою для них є погроза, що вони можуть цим скористатися, бо бачать, як ми самі себе стримуємо.
Uh, there, there is no benefit for them of using nuclear weapons. The biggest benefit, benefit for them is the threat that they might use it because they see how we deter ourselves.
Тому я думаю, що адміністрація У С Ш А і не тільки, але й німецький уряд та інші мають через це переступити.
So I think that the uh, uh, administration, not only, but also Germany, uh, German government, and others have got to get past this.
Росія успішно вклала в голови надто багатьох людей ідею про те, що Росія може використати ядерну зброю. Ніхто не чув, що це насправді означає, бо існують різні види ядерної зброї.
Um, the use the, this is how you, uh, you have to think about these two about how well, what should we do?
Є стратегічна ядерна зброя, яка існує ще з часів Холодної війни, яку запускають з шахт, і вона націлена на Вашингтон, чи Нью-Йорк, Чикаго, чи інші міста у США.
And of course, Russia has successfully put in the minds of too many people that they might go nuclear without ever saying what that really means.
І у нас є стратегічна ядерна зброя, міжконтинентальні балістичні ракети, які можна запускати з шахт, а також з бомбардувальників, або підводні човни, те, що ми називаємо ядерною тріадою.
So let's let's unpack that. Um, first of all, uh, as you know, and, and the listeners are probably aware, types of nuclear weapons.
Весь стратегічний баланс базувався на здатності взаємного гарантованого знищення, якщо Росія колись запустить ядерну зброю.
You have strategic nuclear weapons. Big ones come out of silos uh, that are targeting Washington, D C or
Ось чому ми протягом сімдесяти років ніколи не використовували її один проти одного.
uh, Chicago or places like that in the U S that have existed since the Cold War.
Також є тактична ядерна зброя, це зброя меншої потужності, яку розробили радянські війська під час Холодної війни, аби знищити частину оборони НАТО.
Like we have those strategic nuclear weapons, intercontinental ballistic missiles that can be launched from silos, but also bombers or um, uh, we call the nuclear triad.
Наприклад, для того, аби пробити діру в обороні НАТО в Західній Німеччині і спрямувати туди війська Варшавського договору. До речі, чехословацькі сили були найкращими у сфері роботи в радіоактивному середовищі після ядерного вибуху.
And the, uh, strategic balance was based on the ability of mutually assured destruction.
У них було відповідне обладнання, транспортні засоби, і вони проводили відповідні навчання.
If Russia ever launched a nuclear strike, we would have enough that would survive that would go back, and the Russians believe that.
Але потужність тактичної ядерної зброї настільки низька, що ви могли підірвати її у дальньому кінці злітно-посадкової смуги, а в аеропорту не обов'язково вилетіли шибки.
Because that's why seventy years uh, been since they both had nuclear weapons. We've never used them against each other. And you have a much lower level.
Тож про яку зброю йдеться? Про міжконтинентальні балістичні ракети, які Росія могла б запустити по США, тому що Росія може втратити Крим?
By the way, that's people think about nuclear, they think Hiroshima, Nagasaki, or the movie Doctor Strangelove, where the whole world ends up the nuclear uh, holocaust.
Я майже впевнений, що цього не станеться, бо це гарантувало б смерть Путіна разом із сотнями тисяч інших людей.
But then you have tactical nuclear weapons, which
Так що для мене це не мало б сенсу.
lower
Щодо тактичної ядерної зброї, на території України у Росії немає військ, які мають обладнання та можливості використовувати прогалину в обороні після використання тактичної ядерної зброї, як це було у військ Варшавського договору за холодної війни. Тому немає жодної практичної причини зробити це, є лише загроза. Це дає їм перевагу, оскільки вони бачать, що ми самі себе стримуємо.
Ось такі думки американського генерала у відставці Бена Годжеса. Ми ж рухаємося далі, говоримо про розвиток подій на Близькому Сході. Адміністрація Байдена призупинила постачання зброї Ізраїлю через стурбованість планами розширити воєнну операцію в Рафі на півдні смуги Гази, де перебувають більше мільйона цивільних. Раніше Сполучені Штати попереджали, що не підтримують військовий план Ізраїлю. Своєю чергою, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, якщо доведеться, його країна боротиметься самотужки. Деталі розкаже Катерина Лісунова.
Зі збільшенням кількості жертв у Газі на початку квітня адміністрація Джо Байдена попередила, що американська підтримка воєнних зусиль Ізраїлю буде супроводжуватись певними умовами, якщо Тель-Авів не запровадить конкретних кроків для захисту цивільних. На початку цього тижня Ізраїль розпочав свою операцію в Рафі на півдні смуги Гази, де перебувають майже півтора мільйони цивільних осіб. А вже у середу попередження Сполучених Штатів справдилось.
Uh,
We are currently reviewing some near-term security assistance shipments uh, in the context of the unfolding events uh, in, in Rafah.
Наразі ми переглядаємо деякі короткострокові поставки оборонної допомоги у світлі подій, що розгортаються в Рафі.
Це вперше, коли Сполучені Штати використали постачання зброї, щоб вплинути на воєнну поведінку Ізраїлю після атаки Хамасу сьомого жовтня. Правозахисні організації давно вимагали від Америки припинити постачання озброєння, звинувачуючи Ізраїль у використанні цієї зброї з порушенням гуманітарного права. Призупинення поставок підтримали у прогресивному крилі Демократичної партії, але розкритикували республіканці, зокрема сенатор Ліндсі Грем.
you stop sending weapons because you want to micromanage the war?
Ви хочете управляти війною на мікрорівні?
We dropped two atomic bombs on the Japanese after Pearl Harbor.
Ми скинули дві атомні бомби на японців після Перл-Гарбор. Хтось в Америці справді хвилюється щодо цього?
Did anybody in America really worry about that?
За словами посадовця адміністрації Білого дому, Вашингтон вперше почав розглядати можливість призупинити постачання озброєння минулого місяця. Тоді Ізраїль обговорював стратегію щодо Рафи. Як стверджують у Білому домі, ізраїльтяни недостатньо серйозно сприймали занепокоєння Сполучених Штатів. І минулого тижня адміністрація зрештою вирішила призупинити постачання. Йдеться, зокрема, про тисячу вісімсот бомб вагою близько тонни і тисячу сімсот бомб, які важать чверть тонни. Переглядається також і питання поставок джей ді ей ем, так званих спільних боєприпасів прямого удару, які перетворюють некеровані бомби на високоточні боєприпаси. Водночас, за день до рішення зупинити поставки, президент Джо Байден у черговий раз підкреслив свою підтримку Ізраїлю.
Моя відданість безпеці єврейського народу, безпеці Ізраїлю та його праву на існування як незалежної єврейської держави є непохитною, навіть якщо ми не погоджуємось.
Його адміністрація нещодавно схвалила поставки Ізраїлю зброї на вісімсот двадцять сім мільйонів доларів. Проте Білий дім не подав вчасно до Конгресу звіт щодо того, чи порушує Ізраїль гуманітарне право, використовуючи американську зброю. Крайній термін подачі звіту спливав у середу.
Ми продовжуємо працювати над завершенням звіту і очікуємо, що представимо його найближчим часом.
Навіть у час просування Ізраїлю до Рафи тривають перемовини про припинення бойових дій разом зі звільненням заручників, утримуваних Хамасом, в обмін на палестинців, які утримуються в ізраїльських в'язницях. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
У Нью-Йорку вшанували пам'ять Віктора Гурняка, пластуна та фотографа, який у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов на фронт і загинув, захищаючи Україну. Сестра Віктора заснувала благодійну організацію Victory for You, аби допомагати його побратимам, які продовжують воювати. Аби нагадати американцям, що війна триває вже десять років, Ольга привезла до Сполучених Штатів виставку фотографій Віктора Гурняка, які зафіксували найважливіші моменти Євромайдану та початку російського вторгнення. Деталі у сюжеті Ірини Соломко та Павла Терехова.
Ця фотографія мені особливо. А чому? Тому що тут заходить сонце, і завжди, коли заходить сонце, ти стараєшся і ти знаєш, що завтра буде світанок, завтра буде новий день, і нова надія, і нове життя.
Ольга Гурняк – сестра Віктора Гурняка, фотокореспондента, пластуна, волонтера та добровольця, який загинув під час мінометного обстрілу в жовтні дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині. Вже після загибелі друзі серед сотень його фото відібрали найбільш знакові та створили виставку. Ольга каже, це нагадування світу про те, що війна в Україні триває вже десять років.
Можливо, якщо б ми говорили в такому контексті, то люди, суспільство, американське суспільство, воно би бачило, що насправді ми вже дуже багато сильні, ми потребуємо більше допомоги, більше підтримки, і ми боремося з ворогом впродовж десяти років.
Після смерті Віктора, за словами Ольги, родина продовжила допомагати тим, хто захищав та захищає Україну. Батько займається пошуком тіл зниклих безвісти. Мати – волонтерка в організації родин, які втратили дітей на війні. Ольга кілька років тому вийшла заміж та переїхала до Нью-Йорка, звідки і допомагає як побратимам Віктора, так і по можливості усім тим, хто звертається до неї.
І всі ці військові, побратими його, які навіть ось тут на виставці, а вони з початком Великої війни вони стали командирами, бо в них був бойовий досвід, і вони відразу почали командувати великими, скажімо, групами і брати в різних штурмових таких завданнях брати участь. І троє побратимів з цієї виставки вже немає. Пропали безвісти, загинули, і це теж як пам'ять про них.
Від початку повномасштабного вторгнення Ольга з однодумцями зібрала близько двохсот тисяч доларів. Ці кошти пішли на закупівлю дронів, навігаторів для пілотів, турнікетів, кровоспинних препаратів та інших життєво необхідних на передовій речей. Кілька місяців тому для більш ефективної та системної роботи вирішила заснувати власну організацію, яку назвала «Victory for You» або українською «Перемога для України».
Ми назвали так організацію, тому що ми віримо, що перемога України – це справа кожного. Це футболка з ем, останньою фразою Віктора. Це е, один з своїх останніх постів у Фейсбуці. Він е, сказав: боляче, але не можна зупинятися. Запитай себе, а що ти зробив для перемоги. Я зробила ось такі футболки, і з продажу цих футболок ми збираємо всі необхідні речі.
Богдан Яренко – один з волонтерів, який допомагав Ользі з виставкою. Він американець українського походження та має родинний поліграфічний бізнес. Каже, що з початку вторгнення почав з батьком друкувати прапори України та роздавати їх організаціям та людям, щоб американці бачили та пізнавали українські прапори. Для виставки він безкоштовно роздрукував світлини та інші матеріали.
Ця вистава то мені дуже помогла побачити, як то властиво ця, ця тепер, ця, ця, це російське вторгнення протягом останніх двох років є тільки продовження а, довших років, бодай десять років агресії, але властиво сотки років агресії і, і ненависті, і фальсифікації. Надоїло <laughs> мати такий світ, що, що бачить Росію як якусь таку могутню країну і, і звеличає культуру російську, і, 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 і трактує її як якусь дипломатичну націю, але вони є країна терористів, і в той же час найвище позбутися <laughs> того тероризму.
Допомагають Ользі й американці, які не мають прямого стосунку до України. Один з них – Лі Сенберг. З Ольгою випадково познайомився в одному з польських аеропортів, коли вертався з України, і відтоді їй допомагає.
Uh, one of the earlier fundraising campaigns was raising money for winter jackets so that colder months.
Одна з попередніх благодійних кампаній – збір коштів на зимові куртки, щоб допомогти хлопцям пережити холодні місяці.
The
Під час виставки Ольга влаштувала і тихий аукціон та ярмарок. Каже, люди залюбки купують шеврони, які хлопці передають як подяку за допомогу.
Також Укрпошта випустила марку офіційну з зображенням мого брата. І теж ми маємо ось такі марки для колекціонерів чи просто для всіх бажаючих. І хлопці передали, це частина зі збитого ворожого літака Су двадцять чотири в Бахмуті. Ми її так порізали. І ще покажу вам дві дуже унікальні вишиванки ось тут. Ці дві вишиванки це е, зробила мама е, побратима Віктора. Він є тут на фотографіях. Він пропав безвісти, про нього ми не маємо ніякої інформації більше року, а його позивний Грек.
Ольга зізнається, не один рік мріяла привезти фотографії брата саме до Нью-Йорка, де їх може побачити якомога більше людей. Каже, виставка буде мандруючою. Її вже запросили показати фотографії Віктора у Вашингтоні та Канаді. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Випуск історією про те, як американський ветеран із чотирма ампутаціями приїхав до Конгресу у Вашингтоні, аби просити законодавців посилити допомогу для України. Майк Сент-Онж цьогоріч відвідував Україну, щоб підтримати людей, які втратили кінцівки через війну. На своєму прикладі він показує, що відсутність рук та ніг не заважає йому бути самостійним. Він водить автівку, робить домашні справи і навіть опанував лижі на протезах. І при цьому навчився із гідністю приймати допомогу та турбуватися не лише про себе, а й про оточуючих. Із ветераном зустрілися Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Філюшкін.
Ветеран морської піхоти США Майк Сент-Онж на двох штучних ногах із протезами обох рук обходить кабінети американського конгресу. Він прилітав із Аризони до Вашингтона спеціально, аби просити законодавців ухвалити пакет допомоги для України.
It's one of the worst things I've ever seen, what Russia is doing to your country.
Це одна з найгірших речей, які я коли-небудь бачив.
It's a beautiful country.
Те, що Росія робить з вашою країною.
People are beautiful. Um, and it's a tragedy.
Це прекрасна країна, прекрасні люди, і це трагедія.
I had to go because the need is great.
Я мусив приїхати, бо потреба велика, страждання величезні.
The suffering is immense.
Я відчуваю ці страждання тут, за тисячі кілометрів.
I feel that suffering over here, thousands of miles away.
Перед візитом до Конгресу у березні цього року Майк Сент-Онж відвідував Івано-Франківськ, аби зустрітися з українцями, які через війну втратили обидві руки.
So having an upper amputation accounts for less than ten percent of all amputations around the world.
На руки припадає менше десяти відсотків усіх ампутацій у всьому світі.
In Ukraine right now, it's in the high thirties, almost forty percent, because of something called tourniquet syndrome and not being able to get the wounded defender off the battlefield and back to a regional care.
Зараз в Україні цей показник становить майже сорок відсотків через так званий джгутовий синдром і неможливість доставити пораненого захисника з поля бою до медичного закладу.
So having this aid package will provide the weapons that's necessary, the bullets and the artillery, to recapture the land that Russia aggressively came in and took, as well as help stop uh, people from losing limbs.
Тож цей пакет допомоги дозволить надати необхідну зброю, боєприпаси та артилерію, щоб відвоювати землю, яку Росія агресивно захопила. Але також він допоможе людям вберегти кінцівки.
Майк Сент-Онж каже, як ветеран він швидко порозумівся з українськими військовими, хоча сам втратив кінцівки не на полі бою, а вже після звільнення з армії у тридцять п'ять років. Тяжка реакція його організму на інфекційне захворювання спричинила гангрену.
I spent five months in four different hospitals, two months in a drug-induced coma.
Я провів п'ять місяців у чотирьох різних лікарнях, два місяці був у комі, а коли прокинувся, втратив все.
And when I woke up, everything was gone. And I was left with, okay, now what?
І я залишився з питанням: гаразд, а що тепер?
Not a hopelessness, now what, but more of a, okay, what do you want me to do?
Не як безвихідь, але в значенні, що я готовий працювати, але не знаю, як я маю що-небудь робити.
And that sentence right there, if I break it down, I'm actually looking at you and asking you, what do you want me to do?
Моїй доньці не було й року, коли я виписався з лікарень, тож я хотів бути присутнім в її житті. Я хотів бути батьком, я хотів бути чоловіком, я хотів бути сином і братом.
Meaning I'm willing to put in the work, but I have no clue. How am I supposed to do anything?
Тож багато речей всередині залишилися.
My daughter was only six months old when she got sick, and not quite a year old, and I got out of the different hospitals.
Усе те саме. Єдине, що змінилося, це мій зовнішній вигляд.
So I wanted to be here.
Так, я втратив кінцівки.
I wanted to be a father.
Хвороба зовні пошкодила тіло, але не людину всередині.
I wanted to be a husband. I wanted to be a son to my parents, and I wanted to be a brother.
І тому я вирішив, що я хочу бути живим.
So there was a lot of things that were still inside of me that's the same.
І моє друге запитання було: я маю бути щасливим чи сумним?
The only thing that changed was the outward appearance of me.
Я розумію печаль, я розумію депресію. Вона дає фізичне навантаження на тіло.
Yes, I'm missing my limb. The illness hurt the body on the outside, but not the person on the inside.
А я за природою ледачий, тож мені легше бути щасливим. Тож це було друге питання.
And so I decided, well, I want to be alive.
І я більше не став питати.
And my second question was, would I rather be happy or sad?
Я хочу жити, і я хочу бути щасливим.
Майк каже, він спочатку почувався безпорадним, особливо після втрати обох рук. Втім, почав наполегливо опановувати протези. Найзручнішими для себе виявив не біонічні руки, а дешевші протези-гачки. Із ними він навчився сам обходитися в побуті. Вже за два роки після ампутації знову сів за кермо, став на лижі, почав самотужки подорожувати світом.
So learning prosthetics in the beginning, it was difficult.
Опанувати протези спочатку було складно, і було дуже стомлююче, і це призводило до великого розчарування та гніву.
And it was very tedious, and I, it did lead to a lot of frustration and anger. But I had to allow myself that period mentally to not be successful right away.
Але мені довелося морально дозволити собі цей період, не бути успішним одразу. І що більше я робив, то більше мені хотілося робити.
And the more I did, the more I wanted to do. So I learned a lot. I learned the basics, I'll say, from rehabilitation therapy, but it's really when you get home and you're making practical applications of the things that you learned, that's where uh, you truly learn and you make all the different mistakes and you work through that frustration.
Я багато чого навчився. Базові навички я здобув під час реабілітаційної терапії, але насправді це відбувається, коли ви повертаєтеся додому і знаходите практичне застосування тому, що дізналися. Саме тут ви по-справжньому вчитеся, робите безліч помилок і долаєте це розчарування.
I mean, I've been fortunate. I've been able to go skydiving, snow skiing, jet skiing, climb Mayan pyramids, horseback riding, snorkeling, ride a bicycle again.
Мені пощастило стрибнути з парашутом, покататися на лижах, водному мотоциклі, піднятися на піраміди Майя, покататися верхи, спробувати підводне плавання, знову їздити на велосипеді.
I take my dog for, you know, five kilometer walks.
Майк не повернувся до попередньої роботи в аерокосмічній компанії, де працював до ампутації. Каже, його пенсія дозволяє йому жити гідно, але переконує, якби грошей не вистачало, він знайшов би роботу. Він став волонтером для різних організацій, записує відеоінструкції для людей із втраченими кінцівками та допомагає українцям пристосуватися до життя в нових умовах. Майк переконаний, незалежно від економічної ситуації та умов життя в обох країнах, труднощі людей з ампутацією практично однакові.
One of the things that I definitely discovered about Ukraine is that we're all the same.
Одна з речей, яку я точно відкрив в Україні, це те, що ми всі однакові.
Your wounded warriors that are over there that have been injured since Crimea have come up with the same solutions for the same problem that those of us over here in America have.
Ваші поранені воїни, які були поранені після захоплення Криму, знайшли ті самі рішення для тієї ж самої проблеми, що й ми тут, в Америці.
I definitely do not think that America, the healthcare system, the availability of different products um, is a reason why I'm successful.
Я переконаний, що не американська система охорони здоров'я чи доступність якихось продуктів є запорукою мого успіху. Я досягнув успіху, тому що вистояв.
I'm successful because I persevered.
Я продовжував рухатися вперед.
I kept pushing forward.
Я продовжував хотіти те, чого хотів.
I kept wanting that thing that I wanted.
Чи це була упаковка чіпсів, яку я не міг відкрити, але потім знайшов спосіб, чи бажання вивести собаку на прогулянку.
It didn't matter if it was a bag of chips and I couldn't open it, I figured out a way. Doesn't If I wanted to take the dog for a walk and I was too physically beat up to be able to do that, I still wanted to take my dog for a walk.
Коли я був фізично виснажений, роблячи це, я все одно хотів вивести собаку на прогулянку.
Із власного досвіду чоловік розповів, зокрема й під час візиту в Україну, що головні труднощі людей, які втратили кінцівки, не фізичні.
At this park during this day that my daughter, who's like maybe three or four in this picture, started tugging on my arm.
У цьому парку, коли моїй доньці було три чи чотири роки, вона раптом почала смикати мене за руку.
And she was hitting me in the stomach and trying to push me.
Вона вдарила мене в живіт і намагалася штовхнути.
And I couldn't really figure out why she was doing that.
А я не розумів, чому вона це робить.
I was playing along until I, I couldn't figure it out until I finally saw the other kids were staring at
І потім я здогадався, що вона намагалася показати іншим дітям, що все це добре, що я все ще просто тато.
me. And I figured out that she was trying, she's trying to show the other kids that dad is okay, still just dad. <sighs> At four years old, she had that empathy to see the other children and realize that they were um, concerned, confused, and she was trying to make them feel comfortable.
Вона відчула почуття інших дітей, вони були збентежені, і вона намагалася зробити так, щоб вони почувалися комфортно.
Тож Майк закликає дбати передусім про ментальну підтримку як людей з втраченими кінцівками, так і їхні родини. Він упевнений, що українське суспільство здатне подбати і гідно зустріти ветеранів.
People in Ukraine are beautiful. You're kind-hearted, you're warm, you're generous, you're open, you want to help the person that you see that has a disability.
Люди в Україні прекрасні, добрі й теплі. Ви щедрі й відкриті. Ви хочете допомогти людині з інвалідністю, яку бачите.
That's fine. I say offer the help.
І це добре. Я скажу, запропонуйте допомогу.
It's the person that has the disability.
А далі це вже справа людини з інвалідністю.
They get to choose. Back to life is nothing but choices now.
Це не що інше, як вибір. Чи хочуть вони прийняти цю допомогу, або ж сказати «ні, все гаразд».
If they want to accept that help or say, no, it's okay, I got it.
Іноді, скажімо, я дістаю свій гаманець і здається, що мені важко.
Sometimes, like, let's say I'm getting my wallet and it looks like I'm struggling.
Це ваші почуття, ваші емоції, це те, що ви відчуваєте.
Those are your feelings. Those, those are your emotions. That's what you're feeling.
Можливо, я не страждаю. Я знаю, що мені потрібна хвилина, щоб відкрити сумку, відкрити гачок і схопити лише гаманець.
I might not be struggling. I know it's gonna take a minute for me to open the bag and open the hook and grab just the wallet and not more than one thing and drag the wallet out because the bag is too small.
Але я знаю, як це виглядає збоку. Америка не була такою доброю до наших ветеранів, які повернулися з війни у В'єтнамі.
I have these experiences.
До них ставилися дуже погано.
So I know what it looks like.
І все ж після війни у Перській затоці у дві тисячі першому, а я, пригадуйте, втратив кінцівки у двотисячному році, тоді багато людей думали, що я ветеран.
The what you're going to find is something that I think I found here in America. America was not that kind to our veterans that returned from the Vietnam War.
І вони казали щось на зразок подяки за службу.
They were looked upon very bad.
І я служив, але не через це втратив кінцівки.
And yet, after the Gulf War in two thousand and one, remember, I lost my limbs in two thousand.
Ви побачите такі ж зміни у вашому суспільстві. Вдячність і просто бажання переконатися, що про вашого пораненого воїна, про ваших героїв подбали.
So a lot of people thought I was a veteran. And they would say things like, thank you for your service, that your wounded warrior, your heroes are taken care of.
Це нормально запитати, чи потрібна допомога. Прийняти її чи ні – це справа героя.
It's okay to ask. It's up to the hero to accept or not. Or not.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині на Фейсбуці та Ютубі, де у прямому ефірі можете задати нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Стежте за нами також у соціальних мережах та читайте наш веб-сайт. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.